Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити, на які виплати можуть розраховувати військові, які постраждали внаслідок бойових дій. Хочу нагадати, що захисники, які отримали бойове поранення, мають право отримати одноразову допомогу. Надалі розмір такої допомоги буде залежати від важкості поранення і від того, чи зумовило воно настання інвалідності. Існує шкала, по якій цей розмір вираховується. Так, минулого року виплати становили від шістсот тисяч до майже мільйона гривень. Якщо це поранення не зумовило інвалідність, а лише призвело до часткової втрати працездатності, то залежно від її ступеня розмір виплати коливався від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень. Значить, виплати військовим залежно від групи інвалідності, тобто якщо бойове поранення призвело до того і зумовило настання інвалідності. Якщо це перша група, значить отримаєте один мільйон сімдесят три тисячі шістсот гривень, тобто чотиристократний розмір прожиткового мінімуму, встановлений законом для працездатних осіб станом на перше січня календарного року. Якщо це друга група інвалідності, то вісімсот п'ять тисяч двісті гривень, це трьохсоткратний розмір відповідного прожиткового мінімуму, який встановлений законом для працездатних осіб на перше січня календарного року. Та третя група шістсот сімдесят одна тисяча, двісті п'ятдесятикратний розмір відповідного прожиткового мінімуму, про який я зараз говорила. І часткова втрата працездатності від ста тридцяти чотирьох тисяч двохсот гривень до ста вісімдесяти семи тисяч вісімсот вісімдесят гривень, тобто від п'ятдесяти до сімдесяти прожиткових мінімумів. При отриманні військовим поранення під час служби, що призвело до часткової втрати працездатності, вибачте, без встановлення інвалідності, в такому випадку йдеться мова про грошову виплату від ста тридцяти чотирьох тисяч двохсот гривень до ста вісімдесяти семи тисяч вісімсот вісімдесяти гривень. Право на грошову допомогу розглядається медико-соціальною експертною комісією МСЕКом, яка встановлює наявність або відсутність інвалідність та ступінь втрати працездатності. А військово-лікарська комісія В Л К робить висновок про зв'язок поранення із захистом батьківщини та внесенням військової служби. Це важливо, адже дуже часто під час несення військової служби може початися, наприклад, загострення хвороби хронічної чи з'являються нові захворювання. Можуть е, траплятися і рецидиви старих захворювань. Зазвичай після поранення військова лікарська комісія встановлює, придатна особа е, чи ні е, надалі до несення військової служби. Тому, будь ласка, хто зараз має таку неприємну, скажімо, ситуацію, хто отримав бойове поранення, знайте, що ви маєте право на одноразову допомогу, яка передбачена чинним законодавством України. Маєте право на грошову допомогу з боку держави. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.